Хочу розказати вам, як прикрутити ножки до тумбочки. Ножки прикручуємо до такої планочки. Попередньо я вже розмітився, як мені треба. Оп. Робимо наколочки. Беремо таке сверло з упорчиком на 8. Саме головне, щоб не наскрізь. Беремо такі от боночки. Я не знаю, як вони називаються. Втулочки, не втулочки. Меблярі зараз мене поправлять, бо вони на них М6 ножки крутять. Беремо бітку, так звана конформатна. Беремо наші М6 винтики. Песеньки, тепер ви знаєте ще один метод, як можна прикрутити ножки до тумбаріка. От тепер питання, чи не держатимуться, це вже да. Ну, сподіваюсь, що держатиметься. Дно ходить, а ножки тримаються. Будемо на це сподіватися, мої хорошенькі.